Шановні колядники, я прошу вас всіх відійти на 5 метрів, тому що ми всі разом побачили звіздарів. Ще, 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 ще. Ще раз на 5 метрів, будь ласка.
Чудо, потяг їде.
Так, я бачу, що всі майже готові, тому кажуть, що мене не чути серед звіздарів. Чути мене чи ні? Чути. Христос народився. Христос народився! Христос народився! Вітаємо вас з цією нашою звіздарською родиною. І хотіла б сказати кілька слів про звіздарів наших. Ви знаєте всі, що різдвяна зірка – це прообраз Вифлеємської зорі, яка сповістила про народження Ісуса Христа. Починаючи від 2008 року, вже стало доброю традицією, що у Львові ми бачимо ходу звіздарів 8 січня кожного року. Ця хода звіздарів проходила в рамках фестивалю «Спалах різдвяної звізди». Цей фестиваль було започатковано з ініціативи завідувачки культурологічного відділу музею народної архітектури і побуту у Львові імені Клементія Шептицького, пані Надії Дзвоник. Готуючись до різдвяних свят, народні умільці брати Петро та Богдан Новаки проводили майстер-класи для того, щоб навчити багатьох охочих ремеслу виготовлення таких різдвяних зірок, які ви бачите справа від мене. Це мистецтво виготовлення різдвяних звізд родина привезла з Надсяння. Це тепер територія Польщі. Кожного року звізди були особливими і ми визначали найкращу, яка була звіздою цього року. Тут і звізда Берегиня, звізда громадського товариства «Надсяння», звізда пам'яті героїв Майдану 2014 року, на якій зображено 100 свічок для увінчення пам'яті загиблих, і звізда з військовою амуніцією.
Звізда милосердя, як вдячність лікарям, які боролися з епідемією ковіду. Цього року звіздарі знову зібралися сповістити добру новину про народження Ісуса Христа. Але військовий час вніс свої корективи. Але маємо, звичайно, і добрі набутки. Так, створення об'ємної різдвяної звізди села Мацьковичі наказом Міністерства культури та інформаційної політики України занесено до Національного реєстру елементів нематеріальної культурної спадщини України. І отже, зараз в цю хвилину будьте уважні, звіздарі. Я буду оголошувати кожного з вас і попрошу вас, щоб ви чули уважно себе і шикувалися так гарненько тут Шевченко, під пам'ятником Шевченка зліва від мене. Тож уважно слухайте свої імена для того, щоб вас побачили, вас впізнавали, ознайомилися, побачили вашу красу, ваших зірок. Отже, запрошуємо сюди народного майстра Богдана Новика, носія елемента створення об'ємної різдвяної звізди села Мацьковичі, майстра понад сотні дерев'яних звізд. А також пан Богдан розробив власну методику виготовлення безкаркасних звізд. Так що просимо оплески, пан Богдан. Також Надія Дзвоник, авторка ідеї та організаторка фестивалю «Спалах Різдвяної звізди» та щорічної ходи звіздарів у Львові. Анна Куришко і Юлія Білоус, членкині оргкомітету фестивалю. Дар'я Ковальчук, членкиня наукового товариства імені Тараса Шевченка, секції фольклористики, зібрала творчі біографії майстрів і разом зі співавторами в 2021 році видала книжку «Творці різдвяних звізд». Пані Дар'я. Запрошуємо тих, хто першим відгукнувся на заклик створення різдвяних звізд ще у 2007 році. Це пані Юлія Гризлюк з родиною, майстриня з оформлення різдвяних звізд, які виготовляє її батько Михайло Швець. Пані Юлія, ви є? Якщо є, то підходьте. Пані Юлія, якщо ви тут, підходьте сюди до нас. Ідуть так. Отже, далі. Пані Оксана Добош, художниця, майстриня з оформлення різдвяних звізд, одна з перших учасниць майстер-класів з виготовлення різдвяних звізд, учасниця щорічної ходи звіздарів. В пані Оксани дуже велика колекція таких зірок і кожного року інша. Пан Олег Дацій, голова обласної організації «Українська молодь Христові», максимально сприяв при проведенні майстер-класів різдвяних звізд. Якщо ви є, підходьте, будь ласка, сюди до нас.
Також звіздарі кожного року до нас приходять, доєднуються з початку нашої ходи. Це доброчинний регіональний фонд Святого Володимира. Це художниця пані Олександра Кріп'яцкевич, директор фонду Ігор Матушевський, пані Галина Партика. Вони якраз виготовили звізду для фонду Святого Володимира. Це Василь Мочарський. Це пані Олена Падовська, учасниця ходи звіздарів зі звіздою, яку виготовив її батько ще в радянські часи. Це Оксана Бондар, учасниця ходи звіздарів, авторка облікової картки створення об'ємної різдвяної звізди села Мацковичі. Галина Якубишин, учасниця ходи звіздарів, авторка звізди Року милосердя, яка була подякою лікарям, що боролися з епідемією ковіду. Це Лідія Поповська, художниця, автор звізди Квітка Різдвяна. Хто чує себе, то підходьте, будь ласка, нас дуже багато, наші звіздарі ще добігають до нас. Отже, також ще хочемо з радістю показати вам зірки звіздарів храму Верховних апостолів Петра і Павла з міста Соснівки. Подивіться, які вони різнобарвні, їх дуже-дуже багато. Якраз колекція таких звізд побувала у Ватикані на відкритті української ялинки. Я попрошу вас трошки, опустіть трошки зірочки. От. Також з особливою шаною та повагою запрошуємо тих, хто підтримує, сприяє, допомагає пану Богдану Новаку. Це його побратими і посестри, звіздарі з міста Дублян. Пан Юрій Кок, майстер з виготовлення різдвяних звізд. Віра Лісович, майстриня з виготовлення різдвяних звізд, популяризатор, організатор численних майстер-класів. Ходіть до нас, пані Віра. Пан Тарас Кіца, майстер з виготовлення різдвяних звізд. Романа Горобчук, майстриня з виготовлення безкаркасних різдвяних звізд. Пані Романа організовує та проводить майстер-класи у Дублянах та навколишніх селах. Михайло Швець, майстер з виготовлення дерев'яного каркасу різдвяних звізд. Роман Турчак, учасник щорічної ходи звіздарів. Михайло Бондар, учасник ходи звіздарів з різдвяною звіздою комунального закладу Львівської обласної ради Навчально-методичний центр культури і мистецтв Львівщини. Як бачите, тут нас багато і це далеко не кінець нашого списку. Також Гриць Козій, художник, майстер з виготовлення різдвяних звізд. Цьогорічна звізда непереможна. От бачите, така біленька, на якій написано «Залужний, слава Україні». Так, поплескаємо. Пан Григорій казав, що він продає цю зірку і збирає гроші на ЗСУ, на акумулятор, так? На акумулятор для БТР. Так що, якщо хтось зацікавиться, міняє. Навіть міняє.
Навіть мікрофон мене не витримав, <laughs> стільки багато нас тут звіздарів. Отже, членкині товариства «Надсяння» Соломія Риботицька, депутат обласної ради, та Короняк Наталія, зірка Надсяння. Мирослав Ковальчук, керівник лялькового вертепу церкви всіх святих українського народу, учасник ходи звіздарів. Родина Сірих, син Михайлик, батьки Олена та Руслан, працівники Музею народної архітектури та побуту у Львові імені Клементія Шептицького, які кожного року долучаються до нас, до нашої різдвяної ходи. Автори та виконавці дизайну різдвяних звізд «Голуб миру», Берегиня та багато інших. Роман Куцевич, учасник щорічної ходи звіздарів зі звіздою до чемпіонату Європи з футболу Євро 2012. Ось бачите, вона така біленька, красива. Василь Яремен, майстер, який виготовив звізду, розписану мотивами яворівського розпису, що використовується для прикрашання яворівських забавок. Оксана Когут, майстриня різдвяних звізд з міста Івано-Франкове. Мурованська територіальна громада. Звіздарі проводять заходи знайомства та поширення звізди як важливого атрибуту колядників. І цього року вперше у звіздарському товаристві до нас доєднався педагогічний колектив Грядівської гімназії Львівської міської ради на чолі з директоркою пані Іриною. Разом вони під орудою пана Богдана Новика створили зірку «Переможна зоря». Ось подивіться, яка красива! Переможна зоря. Також Богдан Близнюк, трембітар, учасник ходи звіздарів. Цього року до нас долучилися також, як і спочатку, на початку майстер-класів до нас зголосилися ще в 2007 році Центр творчості та дітей та юнацтва Галичини. Цього року вони прийшли разом з педагогічним колективом і своїми зірочками. Саме ці зірочки виготовили спеціально для нашої цьогорічної зустрічі звіздарів. Тому запрошуємо вас сюди, Центр творчості дітей та юнацтва Галичини, пані Зоя Богдан, Зоряна Степанишин. Остап Сойка, майстер різдвяних звізд міста Івано-Франкова, розписує різдвяні звізди яворівським розписом.
Тетяна Федосенко, перепрошую, майстриня різдвяних звізд з міста Київ. Прибула з звіздами своєї роботи. Ольга Троханяк, учасниця ходи звіздарів. Євген Плакса, член товариства «Лемківщина», виготовив свою різдвяну звізду за декілька днів, враховуючи настанови Богдана Новака. Михайло Шпільман, автор різдвяної звізди територіальної громади села Муроване, село Гамоліївка, учасник щорічної ходи звіздарів. Роман Куровець, Олександра Біла, Іванна Борис. Ходіть до нас всі. Надія Лазурак, майстриня-викладачка школи номер 78. Також заслужений ансамбль танцю України «Юність» та ансамбль «Дзвіночки» Львівського державного палацу естетичного виховання учнівської молоді із колекцією звізд. Можливо, я не всіх назвала, бо нас дуже багато і кожного року до нас долучаються нові звіздарі. Також ще Орися Олійник, Центр технічної творчості, з такою красивою зірочкою. І багато інших, яких я, можливо, ще не назвала і не знаю, адже кожного... Ще бачу зірочки, це Центр творчості дітей та юнацтва Галичини. Так що долучайтеся до нас сюди, так. Ще дуже... Батарейки сіли, ні, працює, працює, добре, супер. Ще я бачу дуже красиві зірочки тут біля нас. Запрошуємо вас сюди, ходіть до нас ближче з дітками. Ходіть сюди до нас, щоб вас побачити. Ходіть ближче, дивіться, які красиві звіздарі, красиві колядники з такими зірочками. Зараз скажіть мені, звідки ви? Ходіть сюди. Це Борис Івана з своєю родиною звіздарів. Дивіться, які красиві зірочки, просто супер, вони всіх засліплять. Дивіться, звіздарі дуже красива, почесна родина, яка вітає вас і вітає організаторів і учасників фестивалю «Нова радість стала». Вітаємо всіх гостей міста. Найщиріші вітання тим, котрі зараз боронять нас, славним воїнам ЗСУ. Вітаємо вас з Різдвом Христовим і чекаємо, щоб ви поверталися до нас живими. Усім миру у серці, миру в Україні і найшвидшої перемоги. Христос ся рождає!
Славімо!
Ще кажуть, що тут є серед нас звіздарі Ілона Козакевич з Куликовської громади, перепрошую, якщо я неправильно назвала. Отже, ми вітаємо всіх нашою красивою колядою «Бог ся рождає» і просимо, можливо, музиканти нас підтримають і підіграють нам трішки. А всі ми знаємо дуже гарно колядку «Бог ся рождає».